Дуже класна тема. Хотіла б, щоб ви подивилися відео, тому що інструктор там розповідає, як точно виконувати обгін поетапно. Зараз я попробую вам знайти, якщо ні, тоді так, можливо, це. Не чути, да?
Мгм.
Капець.
І не чути, і не ворушиться.
Не хоче. А як я просто не розумію, як я минулого разу робила так, <laughs> щоб вам було чути.
Якось робили.
Мені цікаво.
Не чути.
Ну, в крайньому. Мгм.
Ага. Окей, тоді я буду пояснювати. Не чути, так? Поняла.
Мгм.
Так. Так. Зараз зробимо не так, а ось так. Ой, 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 ой. Так. На ноуті. Так, значить, перед початком обгону водій повинен переконатися в тому, що жоден з водіїв транспортних засобів, які рухаються за ним і яким може бути створено перешкоду, не розпочав обгін. А ще, перш ніж почати цю тему, потрібно взагалі знати, що таке обгін. Це випередження одного транспортного засобу, іншого транспортного засобу з виїздом на зустрічну смугу руху. Для чого? Для об'їзду перешкоди, наприклад, або обігнати декілька транспортних засобів, І ми здійснюємо обгін лише ліворуч. А от такий маневр має назву випередження. Просто водії, як ви бачите, водії червоного і зеленого автомобілів, вони випереджають, тобто у них просто швидкість більша, і вони не перетинають подвійну суцільну лінію. Оце буде випередження. Так. Ще обгін – це один з найнебезпечніших маневрів для руху, тому що перш ніж розпочати обгін, ми повинні переконатися, що позаду ніхто вже нас не обганяє. Тут якраз таки показано, що жовтий обганяє червоного, так, а червоний почав теж обганяти автобус. Що ж потрібно робити? Дивимося в ліве зеркало заднього виду. Якщо бачимо, що нас обганяють, то тоді обгін заборонено. Забороняється перешкоджати обгону. Тобто нам потрібно, як ми можемо не перешкоджати обгону? Не підвищувати швидкість або не знижувати швидкість, да? Щоб не зіткнутися. Дивимося сигнал, що червоний вімкнув. Ага. Дивіться, тут відразу є два порушення. Перше, нам спочатку треба було догнати автобус, тільки тоді, коли ви подивитесь в ліве зеркало і переконаєтесь, що нікого немає, почати здійснювати обгін. Але червоний автомобіль, мало того, що він не догнав цього автобуса. По-друге, він бачить, що на знакові є перехрещення доріг, тут не можна здійснювати обгін. Далі, він не розвинув швидкість таку, як треба для обгону, да? Більшу швидкість для обгону. І таким чином порушив правила дорожнього руху. Да? Він цього не врахував. Зараз ми хочемо обігнати автобус. Але якщо водій автобуса ввімкнув поворот там правий чи лівий, то ми знижуємо швидкість, пропускаємо автобуса, чекаємо, коли він там поверне, і лише після цього продовжуємо рух.
Якщо автобус зупинився, пропускаючи зустрічні транспортні засоби, то дозволяється виїхати на проїзну частину, да, узбіччя і об'їхати його праворуч. Це правилами не заборонено. Ми ж не будемо довго чекати, поки він там всіх пропустить. А що робити, якщо дорога дуже вузька? Можемо ми його справа об'їхати чи ні? Як ви думаєте?
Ні, навірно.
Ні, не можемо. Правильно. Тому ми зупиняємось і чекаємо. По узбіччю, ось так, як робить це червоний автомобіль, не можна. Тому що, чому неправильно? Бо по узбіччям їхати, да, транспортним засобам заборонено. В минулому випадку, коли я вам говорила, як об'їжджав червоний автомобіль автобус, в нього там була широка проїзна частина, і він, власне, зміг об'їхати праворуч цього автобуса. Тут, на жаль, він такого зробити не може.
Він ще ж на перекрестку обганяє тут.
Да, ще й на перехресті. Так. Якщо водій опиниться в такій ситуації, то буде трагедія. Що робити, щоб цього уникнути? Ми перед початком обгону переконуємося в тому, що обгін буде безпечним. Тобто ніхто не перешкоджає нам, да? Дивимось в ліве зеркало, нас ніхто не обганяє. Вмикаємо лівий показчик повороту. Тепер трішечки висовуємося, так, вліво і бачимо, що зустрічних транспортних засобів взагалі немає. То тоді сміливо обганяємо. Якщо ж хтось буде, то назад ховаємось і їдемо по правій нашій смузі для руху. Тобто трішки нам виїхати і подивитись можна. Також можна безпечно обігнати, якщо зустрічний транспорт є, але дуже-дуже далеко. Значить, червоний їде набагато швидше, ніж автобус. Дивимося в ліве зеркало, вмикаємо лівий показчик повороту, трішечки ми висунулись, да? Бачимо, що там є зустрічний транспортний засіб, але він дуже далеко, тому ми виконуємо обгін.
Теж вмикнули правий поворотник, тому що ви перестроїтесь на смугу. А отакий не можна було обгін розпочинати, тому що зустрічний транспортний засіб дуже близько, і, уникаючи аварії, водій вантажівки взагалі звернув з дороги. Тобто так робити не можна. Ми його підрізали, по суті. Але події можуть розвиватися і по-іншому. Да, отак. Ще одне. Коли ви будете когось обганяти, потрібно переконатись в тому, що ви нікого не підрізали. Давайте подивимось відео. От, наприклад, червоний їде, хоче обігнати автобус, і виходить так, що зустрічний транспортний засіб був близько, і автобус той білий, для того, щоб уникнути аварії, мусив з'їхати. Да? Значить, будь-яке правило обгону. Не впевнений, не обганяй. Водієві обганяючого транспортного засобу, тобто в нашому випадку автобусу, не можна ні збільшувати швидкість, ні тормозити. Да? Тобто не можна перешкоджати обгону. От, наприклад, водій автобуса побачив, що його хочуть обігнати, і він збільшує швидкість, тобто перешкоджає. Так. І, власне, вийшла така ситуація, що водій червоного автомобіля мусив підрізати автобус, щоб уникнути ДТП. І в цьому випадку водій автобуса перешкоджає обгону. Чому? Тому що він, бачите, він поїхав, незважаючи на те, що в нього була перешкода. Да? Як йому треба було зробити? Давайте подивимось. Так. <clears throat> Значить, йому треба було ось так зробити, дивіться. Треба було зупинитися, дати дорогу і тільки тоді їхати. Да? Треба було зупинитись перед перешкодою. Почекати і тільки після того продовжити рух. Якщо на дорозі поза населеними пунктами дорожня обстановка не дає можливості здійснити обгін тихохідного транспортного засобу, то його водій повинен прийняти вправо, так, ось цей трактор. А в разі потреби зупинитись для того, щоб дати можливість іншим транспортним засобам проїхати, да? Скажімо так, розгрузити трасу. І тільки після цього продовжити рух. Так, тепер повертаємось до правил і бачимо, що у випадку Б водій транспортного засобу, який рухається попереду по тій самій смузі, не подав сигналу про намір повороту, перестроювання праворуч. Так робити не можна, да?
Мгм.
Значить, перед початком обгону водій повинен переконатись в тому, що його вже ніхто не обганяє. Далі, переконатись в тому, що смуга зустрічного руху буде вільна від транспортних засобів інших, да, на достатній відстані для того, щоб здійснити обгін. Також повинен переконатись в тому, що після обгону зможе, не створюючи перешкоди, повернутись на займану смугу. От, наприклад, якщо водій транспортного засобу, якого обганяю, почне збільшувати швидкість чи зменшувати або виляти, він буде створювати небезпеку своїми діями. Так, дивимося на відео, що синій автомобіль робить дуже велику помилку, він перешкоджає обгону. От його почали обгонити, а той почав виляти, да? Не можна так робити. Далі, якщо на дорозі за межами населеного пункту дорожня обстановка не дозволяє зробити обгін сільськогосподарської техніки, ширина якої перевищує 2,6 метра, також тихохідного або великогабаритного транспортного засобу, то водій такого транспортного засобу або зупиняється, або приймає вправо для того, щоб пропустити транспортні засоби, які за ним назбирались. От як, наприклад, це робить водій комбайна. Да? У відео в нас видно добре. Ось так. Він зупинився, пропустив і собі почав рухатись далі. Так. Водій транспортного засобу, який виконує обгін, може залишатись на смузі зустрічного руху, якщо після повернення на раніше займану смугу йому доведеться знов розпочати обгін. Тобто, простішими словами кажучи, що якщо йому потрібно обігнати декілька транспортних засобів і немає зустрічки, да, немає встрічки, то він може залишитися на цій смузі для того, щоб здійснити безпечний обгін. Але якщо це не буде перешкоджати іншим транспортним засобам, які рухаються за ним з більш високою швидкістю. Так. На відео бачимо, що червоний автомобіль обганяє першого, потім з'їжджає, і другого, наприклад, да? Але може не з'їжджати, да? Якщо він впевнений водій. Це ми можемо побачити на другому відео. Да? Водій не перестроюється назад. Коли ж все-таки обганяти заборонено? На перехресті ми вже це побачили на відео. От, наприклад, що робить синій автомобіль? Він виїжджає на перехрестя і може ще й з кимось зіткнутись, бо так робити не можна. Не можна здійснювати обгін на залізничних переїздах і ближче, ніж за 100 метрів перед ними. Давайте дивитись на відео, як це відбувається. От, наприклад, попереджувальні знаки стоять, да, 3, 2, 1 залізничний переїзд, і не можна здійснювати тут обгін. Тобто має бути дотримана відстань хоча б 100 метрів. Так. Також не можна здійснювати обгін ближче, ніж за 50 метрів перед пішохідним переходом в населеному пункті і 100 метрів поза населеним пунктом. Уважно роздивіться малюнки для того, щоб запам'ятати це правило, бо це буде в тестах. І заодно в відео. Так, ще раз, що тут відбувається? Значить, учбовий вирішив здійснити обгін, але тут перехрестя, да? Та ще й суцільна лінія пішла. Тому не можна такого робити.
Добре. Не можна також виконувати обгін в кінці підйому на мостах, естакадах, шляхопроводах, круглих поворотах та інших ділянках доріг з обмеженою оглядовістю чи в умовах недостатньої видимості. Так, значить, перший малюнок. Тут у нас буде крутий спуск, да? Не можна. Далі, на мостах, на шляхопроводах, ви це знаєте, на дорогах з обмеженою оглядовістю, тому що це дуже небезпечно. І бачимо два відео. Як от, наприклад, учбовий хоче обігнати когось на мості, або на дорозі з обмеженою оглядовістю. От він починає обгін, а там автобус, да? І аварія. Далі не можна обганяти транспортний засіб, який здійснює обгін або об'їзд. Тобто спочатку варто от сірий, світло-сірий обжене трактора. Якщо у вас не буде потім перешкод, то тоді і ви обженете трактора. Тобто треба постояти. На відео бачимо, що почала маршрутка обгонити автобус, і ми ще й вирішили, да, поїхати. Так робити не можна. Заборонений обгін у тунелях. Так. На дорогах, які мають дві і більше смуги для руху в одному напрямку. Тобто тут буде подвійна суцільна, да? І нам не можна туди виїжджати. Не можна також обганяти колони транспортних засобів, позаду якої рухається транспортний засіб з увімкненим проблисковим маячком. Ще не можна займати місце в колоні. Да? Значить, якщо колона супроводжується, то її в жодному разі не можна обганяти. А якщо не супроводжується, то що? Обігнати можна. Добре. Давайте вирішувати тести. Так. Так, тут у нас більше трішки питань.